К. Е. П.
Ось таким насиченим, веселим, наповненим знань і відкриттів було життя студентів Харкова ще декілька років тому. Спочатку карантин, потім війна. На долю нинішніх харківських студентів випало чимало випробувань, але молодь, попри всі труднощі, продовжує здобувати освіту і будувати плани на щасливе майбутнє. І хоча вчитись доводиться дистанційно, студенти говорять, що така форма навчання не є перепоною на шляху до вершини знань.
По-перше, я впевнена, що дистанційна освіта – це якісна освіта, і в нашому університеті вона дуже гарно розвита. І вплинути на якість знань в поганому сенсі вона ніяк не може. Я всім своїм серцем вірю, що вже незабаром я побачу своїх викладачів, одногрупників у стінах рідного університету. Я мрію повернутися в рідний університет.
Погоджується з Вікторією і Євген, студент мовно-літературного факультету Харківського педагогічного університету. На меті у майбутнього філолога не просто в досконалості оволодіти всіма тонкощами рідної мови і передавати свої знання іншим. Мріє Євген зробити українську освіту однією з кращих у світі. Хлопець каже, впевнений, що ми обов'язково переможемо, усе відбудуємо, і він разом зі своїми однодумцями втілить свою мрію в життя заради розвитку та процвітання рідної України. Євген розповідає, що цьогоріч для нього, як і для багатьох харківських студентів, учбовий рік розпочався ще 15 серпня. Але хлопці і дівчата з радістю і завзяттям долучились до онлайн-занять. На жаль, окупанти зруйнували значну частину будівель вищих навчальних закладів міста. Але Харків, попри все, залишається студентською столицею, впевнений Євген. Говорить, ворогові не зламати волю і жагу до знань.
Разом зі своїм студентським активом ми продовжуємо працювати. Навіть онлайн-формат тут нам не завада. Адже ще на початку пандемії ми адаптувалися до такого формату взаємодії. Тож хочу сказати, що жодні життєві обставини, жодні життєві труднощі не зламають нашої жаги до знань.
Усі сумують за своїми альма-матер і вірять, що якнайшвидше всі вони повернуться до рідних закладів і знову поринуть у вир захоплюючого студентського життя в мирному Харкові. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.